Як повернути боржнику зайво стягнуті кошти? Мало хто знає, але діючим законодавством України передбачена така процесуальна форма поворот виконання рішення. Поворот виконання рішення – це процесуальна форма захисту боржника. Його суть полягає у поверненні стягувачем боржнику всього одержаного за скасованим рішенням. До речі, це відео буде корисне не лише боржникам, а ще й юристам, адвокатам та іншим правникам, які здійснюють свою діяльність у формі представництва інтересів клієнтів у кредитно-фінансових справах. Дивимося уважно та до кінця, буде цікаво. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Я є адвокат по кредитам. Одним з напрямів моєї діяльності саме є представництво інтересів клієнта у кредитно-фінансових правовідносинах. Посилання на мій особистий сайт та всі мої соціальні мережі є в описанні до цього відео. Поїхали! І так, поворот виконання рішення. Сьогодні розглянемо саме питання, що буде стосуватися лише банківських кредитів. Що стосується кредитів мікрофінансових установ після скасування або виконавчого напису нотаріуса, або після скасування судового рішення, я розповім в одному зі своїх наступних відео. Тому, хто не підписаний, раджу підписатися, оскільки працюю для вас та всі відео у мене є для вас корисними. І як буває на практиці, боржник дізнався про існування судового рішення вже після того, як воно виконується. Тобто судове рішення набрало чинності, приватний або державний виконавець відкрив виконавче провадження, винесено постанову про арешт банківських рахунків, винесено постанову про звернення стягнення на заробітну плату, стипендію, пенсію тощо. У боржника знялися гроші з картки, та ще й продовжують з заробітної плати там щось стягувати, той відсоток, який вказаний у постанові державного або приватного виконавця. Та поки людина звернеться до адвоката, поки буде подано заяву або про скасування та перегляд заочного судового рішення, або апеляційну скаргу, в залежності від форми постановлення судового рішення судом першої інстанції, вже минує певний час, а весь цей час судове рішення буде виконуватися. Так, вже після відкриття провадження у справі буде поставлене питання про зупинення виконавчого провадження, але до цього ще треба дойти і певний час вже може минути.
Так ось, варто знати, що у відповідності до статті чотириста сорок четвертої Цивільно-процесуального кодексу України суд апеляційної або касаційної інстанції, приймаючи свою постанову, просто зобов'язаний вирішити питання про поворот виконання, скасувавши відповідне судове рішення суду першої інстанції. Це відбувається за умови, якщо суд, наприклад, апеляційної інстанції закриє провадження у справі, залишить позов без розгляду, повністю відмовить у задоволенні позову стягувачу, скасувавши попереднє судове рішення, або задовольнить позовні вимоги в меншому розмірі. В цьому випадку суд зобов'язаний поставити питання про поворот виконання попереднього судового рішення, який буде полягати у тому, що стягувач повинен повернути вам ці кошти. Якщо стороною не було заявлено клопотання про поворот судового рішення, це не позбавляє його права звернутися вже до суду першої інстанції, який перший розглядав справу, і він сто відсотків винесе рішення про поворот судового рішення, яке буде виконано та гроші вам будуть повернуті. Особисто я не раджу ніколи ставити це питання в апеляційному порядку, а все ж таки поставити питання про повернення виконання судового рішення вже до суду першої інстанції. Намного швидше це буде відбуватися. Окрім того, зверніть увагу, якщо ви подали апеляційну скаргу та судове рішення суду першої інстанції було скасовано, або суд першої інстанції задовольнив вашу заяву про скасування заочного судового рішення, а у подальшому відмовив у задоволенні позову стягувачу про стягнення заборгованості, не треба одразу ставити питання про поворот судового рішення. Раджу провести досудове врегулювання цього спору та направити безпосередньо кредитору претензію, в якій поставити питання про повернення зайво стягнутих коштів. Кредитор, як показує практика, має свій юридичний відділ. І там працюють юридично обізнані люди, і вони розуміють, що у разі, якщо вони не задовольнять вашу претензію, далі ви будете подавати заяву до суду та на їх плечі ще ляжуть судові витрати. До речі, якщо дуже-дуже сильно постаратися, є ще механізм стягнення моральної шкоди. Але його мало хто застосовує, чесно кажучи, ми теж цього не робимо. Але законом це передбачено. Підведемо резюме. Якщо у вас незаконно були стягнуті кошти, ви скасували судове рішення, то банк повинен вам повернути ті кошти, які у вас були стягнуті в повному обсязі.
З вас підписка та репост. Завжди з вами адвокат Денис Пузін.